Не допопуляризували цей текст десь навіть як кіно. Нам же думається, що значить Параджанов і тут прогримів, і там, і Канни, і те се. І нам здавалося, що це все одно якось туди доходило, як альтернатива з Радянського Союзу. Дивіться, поневолені народи, їхнє мистецтво. Але я пам'ятаю такий прикметний епізод, хтось з наших, може Лук'ян, брав інтерв'ю Тарантіно коротеньке таке. І каже, що ви знаєте про український кінематограф? По-моєму, він Довженка назвав, може навіть Дзигу Вертова, бо боюсь помилитися. А той каже, е- тоді цікаво, що він його ідентифікує саме як українця.
Ну, мені здається, що Дзигу Вертова мав назвати.
А той, значить, питає, а Тіні забутих предків? Він каже, ні. І, але записав, і мене я запам'ятав, він так дістав якийсь папірчик пожмаканий такий. І записав Тарантіно собі. І цікаво, чи він подивився, якщо подивився, то що він думає про цей фільм. Але це про... Це, це міг би бути один з міфів про Україну, що, значить, є там десь і борці за волю, а є дикі прекрасні гуцули.
Воно ще мені дуже таке Дракулівщина. От така, от туди теж близьке.
Може, могло би і, і, і такі контексти підтягнути, але просто не знають.
Десь туди.
От те, що могло би бути на експорт, ну, спец... з, з усіма плюсами і мінусами, а воно не стало продуктом на експорт станом на зараз.